журналіст по поводу підпільних казино. А ви якщо мене знімаєте, да. то мене, будь ласка, попить, да, запитайте мою згоду. Ні, не згоду, згоду. Ні, ні, мені, мені, тому, що мені, ви ж не ви... Ви знаєте, ні, ні, ви, да, ви я бачу. Я важко. не знаю, хто ви такі взагалі. Е, вот. Забірите, я мужчина Андрій, в принципі, а користуюсь цим. Ага, ви будете знімати. Ми, корис... ми викликаємо національну поліцію. Пробуйте, так, але ви на, це буде ложний виклик, тому що ви на роботі. Дивіться, послухайте, ви дослухаєте або будете суперечити. Я не буду з вами суперечити, тому що ви спочатку. Будь ласка, представтесь, да. я вам Скажите говорю. Методі, я то, не представляюся, я просто говорю, що мужчина, Андрій, да. але я ще, крім того, журналіст викривач викриваю підпільне казіно з вересня місяця. Можна е... ваше посвідчення А Ваше Ваше теж можна, хто ви Представтеся. Англійсь, Жук. Сережно? Це тим, що я користуюсь. Я це, не, це не моє, це не моє, це тим, що можна користуюсь. У вас є посвідчення? Ви хто? Представтеся, а на які підставі маємо його надати? А я ви хто Я такі? знаходжусь на робочому місці? А хто ви? Ну я керівник апарату Київського апеляційного суду. А хто? Представьте вдачі, коли все да. дуже приємно. Дивіться, все, ситуація добре. наступна. Я розслідую з вересня місяця, подаю скарги по поводу повідомлення про злочин Підпільних казино Підпільні казино, два, два казино, які не платять ні ліцензію за 72 мільйони гривень, не платять податків. Я подав вже в набу ДБР. Вчора в Набубу втікали в відео викладаю всі я подав Печер, Печерський суд. Є ухвали, що порушили кримінальну справу. Там того тижня є ухвала, що порушили кримінальну справу в Голосіївському суді. Порушили проти начальника райвідділу одного. Там в СБУ подавав, набу подавав ДБР, подавав, в ВБ подавав, втікають. Справу так я ніхто не відкрив. Подав я сюди скарги за те, що на невиконання ухвал Печерському суді судді не розглядають моєї скарги. Ну я подаю ухвалу суду, щоб відкрили справу. Районна міська прокуратура не хоче відкривати, розглядати ухвали суду, подав повторно в Печерський суд. Зайшов вже навіть до голови суду, кажуть, що за неподобство не розглядається ухвали суду за невиконання ухвали суду. Він каже: я нічого не можу зробити. Судді самі рішають. Тобто, з вересня місяця подаю кучу бумаг, куди я тільки не звертався. Ніхто не каже, що казино не працює. Просто втікають. От я запишите мої, я зазначаю в всіх скаргах свій ютуб-канал, де втікають просто працівники БЕП. СБУ заявляє, справа не відкрита до сих пір. Дві ухвали вже суду є. Різних суддів не відкрито. Тобто, я прийшов до апеляційний суд, подав, кажу розгляньте, що відбувається в Печерському суді, чому не відбувається. Мені кажуть, місяць розглядала якась мадам і каже, е, це не наша компетенція. Ми е, взяли на розгляд громадян, е, дід кудись собі, діть. Я кажу, а чому ні суддя не відповів? Чому тут не, е, не видно, це що секунд? Яким ну, я ви я аперуєте? Часи... Давайте ми будемо я... предметно я... Да? Я... Ну, опитувати. Бід... Певний... Писі... Писі... Ви ж ви хочете у себе поваги? Да? Ти ви, будь ласка, поважайте ε... людей? Да? Ну секунду, я вас переб'ю. That... Знаєте чому я так сказав? Є підпис, якийсь, без печаті, без подпі без печаті, толком подписі. Я кажу, well, хоч Maski можна та буде, та людина до мене підійде? Дивіться, будь ласка, ваше e, Дивіться до суду. До e, суду. E, от, от одне. Оце, оце, от я подав там того тижня, от, от ці ді жіночці я їй подав, щоб голові суду подали. От, ні, дивіться, от, а, от, дивіться, дивіться. Зараз секунду. А, ні, то що що? зачекайте, наказ. що муваєте, на e, Тому що я вже подавав. От мене дивіться, ні, не, ухвали, А, Скажіть, от. Дивіться, от мені за місяць часу в мене злочин є. Оце от, e, от, от мадам. от Це, це от, не це... мадам, це працівник суду. Е, я вас дуже прошу, директно. Будь ласка, коректно е, дуже вас дивіться, прошу, наполегливо. Е, якщо ви будете переходити Давайте. на таку тональність, е, дивіться, ображати давай. працівників, де, то... де працівник почекайте. Ні, за секунду. Секунду. Я зачекайте, зачекайте. Знаєте, слово мадам. Я вас дуже прошу. Е, я кажу, прихай прийде людина. Ви, мені чекайте, приставиться ви журналістку. Так ви журналіст, так да. Ви розумієте, що є певна етика, да, да ділове спілкування слово мадам в даному випадку. Воно є не Знаєте чому? Дивіться, я вам ще раз пояснюю. Якщо ми будуємо. Конструктивний, Добре. він має бути конструктивний. Е, Дивіться, так. давайте я вам поясню. Я кажу, внизу. Я, кажу, я буду вас чути, коли ви будете чути мене. Я вас почувствовала. Почу да. Дивіться, я кажу, покличте мені оцю людину, хай мені представиться, почала uh -huh. ставить печатку. Що це таке? Кажу, я місяць, в мене йдеться злочин за е, сотні мільйонів гривень, uh -huh. а вона мені через місяць каже: от без печатки, хто відповідати буде от за ту от бумажку. Хто це так? Я кажу, покличте її, я хочу подивитися, хто відповідальність. Я подав оці вам документи. Один, другий, третій, три. Мені відписує замість суддів оця людина без печатки. Хто вона така? Я кажу, покличте, я хочу побачити. Хай вона дасть відповідь. Чому йдеться за в особливо великих розмірах повідомлення про злочин? Це вже третя бумага, бо тому що я передав от голові суду через от помічницю його. Угу. От це от людина сидить там, вона я подавав в прошлої неділі. Я прийшов зараз за відповіддю. Бо безпосередньо йому на стіл положили. Кажу, мені не треба, щоб оце Ну Коли людин... подали е, тиждень. Ну, ні, ні, ти, почекайте, секунду. Оце 9 квітня, це останнє, це третя. 9 квітня. Це так. останнє. Це я просто на руки подав тиждень тому. Майнузе є бумага зараз. секунду. Ні, більше місяця. Чесно, я з вересня місяця хожу. Мене з вересня місяця. Дивіться, Печерський суд. Тут Печерський. Це є Печерський, Зараз секунду, секунду, бо в мене я куча б от апеляційний 20 березня. Це перша, напевно, візьміть. Це от вас. І от мені на них відповіді. Я кажу, закрийте ту казино, Відповіді немає. Мені втікає. Вчора в набу я виклав такі відео. Ви подивитеся, там можна чокнути. Від мене втікли. Я показую, я знімаю, вона взяла втікла. Втікає ну, працівник вийшло слідство якось набу. У мене закон, бо я дізнався, мене ж дурили пів року. Я дізнався, що є закон про викривання. правильно? Зачекайте, зачекайте. Давайте ну, як якщо я... Ми я... конструктивно структуру, давайте буде по порядку. Все. Добре? Я вас дуже прошу. Давайте по порядку. Де ваша апеляційна сказка? Покажіть. Та мені. Та От тут, на... Ні. От покажіть, будь ласка, відповідно до шляху. Е... Порядку... Дивіться, ну, я, відповідно це, я ще раз... відповідно до того, як ви маєте звернутися до суду. Ви маєте звернутися до суду, якщо ви хочете, щоб було процесуальне рішення, з апеляційною скаргою. Дивіться, Покажіть я... Мені, дивіться, поясніть мені... Рішення, дивіться, не, от дивіться, у вас... Ви, ви не згодні з рішенням Печерського суду, правильно? Ну, дивіться, ну, ну, вас воно да. не задовольняє, правильно? Ну, ви прийшли до апеляційного суду. Так. З якою метою? Щоб оскаржити це рішення? І взагалі відкрити справу, розглядати. Я розумію, розумію що да, тобто Печерський суд вам відмовив, ви хочете, щоб апеляційний суд Переглянув цю ухвалу, скасував її і виніс нову. Я правильно вас розумію? Там ще роз... ну, ну, розглянути ну, да, ну, ще віддав тобой... щось. Яке я Ну правильно no. я говорю, да? так. покажіть мені, будь ласка. Апеляційну скаргу yeah. на рішення печерського суду. E, e, дивіться давайте я вам скажу так. Наступно у три скарги в апеляційні Дивіться, секунду. За... Я відповім зачитайте. відповім. Ми фахово, давайте так? да фахово. Ні, не, не фахово. Дивіться, фахово. я вообще то викривач. У мене є закон. Якщо, дивіться, дивіться, секунду секунду. Якщо ви викриваєте, дивіться, якщо ви закону мене. я вас почув уважи. слухати мене. Я почув вашу позицію. Можу я тепер сказати. Тобто, щоб мені викривачом бути, мені треба вивчити Щоб шапку правильно на а що так давайте так або Поводите. Я вас Ні, слухаю. Спочатку я хочу, ви мені Давайте, скажіть. Вискажіть. Тобто мені треба ви да, знаєте. Давайте я скажу. Знаєте, це, це, я скажу. Це не Давайте ви вискажіть а потім я скажу. Давайте, Скажіть, будь ласка. Дивіться, щоб мені викрити справу, мені написати, от щоб мені з вересня викрити корупційну схему на сотні мільйонів гривень, мені треба вивчити кучу документів, назвати правильну шапку. В змісті чітко пише, в віддіо куча, що це йдеться про злочин в особливо великих розмірах. По тексту видно. А мені кажуть, ви шапку не так написали. І ви зараз мені кажете, ви шапку, оказується, не так написав. Поясніть, може я, дурак, я хочу викрити схему, а не навчитися, як шапку писати, щоб ви зрозуміли, що це про злочин деться, а не про шапку. Тепер ви скажіть, будь ласка, що я не так зробив? Все я сказали. хочу про злочин сказати. Чекайте, ви все сказали? Так, можна я тебе буду говорити, не будете передавати? Я вас слухав уважно. По-перше, скажіть, будь ласка, коли я сказав, що ви шапку не так написали. Ви мені кажете, повідомляєте? Ні, зачекайте, скажіть, ну ви ж, будь ласка, відповідайте за свої слова. Бо, тому що перед тим за... мені так Ні, зараз. Ми за я зараз... ми ж говоримо з вами. Ні, зачекайте. Ну. Я вас запитую, от ми з вами госпілкуємося 7 чи 8 хвилин. Так. Скажіть, будь ласка, коли я сказав, ви ж це так, так. на відео. все зафіксовано. Да? Коли я сказав, що мені так написали шапку. Ну, мені я... Перед... Зачекайте, я ну. вас запитав. Покажіть мені, будь ласка, свою апеляційну сказу. Про шапку я вам взагалі нічого не казав. Тому я дуже прошу, будь послідовним да? так. і конструктивно будувати розмову. Ді... Да? Я вас так. дуже прошу. І говорити фактами. На сьогоднішній день ви прийшли до Київського апеляційного суду. Да? З якою метою? Ваша мета? Щоб ви розібралися. Щоб Щоб розібралися. Ви ще в Що це відбуло? Чому мені пише, якась дзвіночка? Інститут... Дивіться, я не прошу вас е знати всі закони. Я їх сам не знаю відверто. Дуже багато. Так, їх треба. Це. Але ж Конституцію ми знаємо. Та може, хто знає, мені не вимагає. Знає... Ну, а ви знаєте, я вже керуюся державний... е... міжнародними договорами. Конституція це а для я громадян. А я керуюся в першу чергу Конституцію України. А я міжнародними Разумієте? договорами, тому що а я, я Конституція людин... України, тому що я громадянин України. Разуміє? А Я маю право на громадянство, я людина. Це ваше право. Так. Я ні в якому разі, Ми зараз не про це зараз так. говоримо. Кожен державний орган має діяти в межах своєї компетенції. На сьогоднішній день Київський апеляційний суд може да, в даному випадку переглянути рішення Печерського суду на підставі вашої апеляційної скарги. Вона у вас є на сьогоднішній день. А це що таке? Ні, ні, апеляційна скарга. Є у вас чи нема? Є покажіть не мені, не. я ж попросив, покажіть мені. Вот ви і... мені подаєте дуже багато документів, я не можу зрозуміти. Одна, де апеляційна скарга? Одна скарка? друга. Ні-ні, ні, доп... Це доповнення, апеляційна скарга де? Дайте мені в руки апеляційну скаргу, щоб я подивився копію. 에... Я вас дуже прошу. Є вона вас чи нема? Секунду, секунду. О, дивіться, одна, друга. Що ще вона? треба? Апеляційна скарга, де у вас? І от, от, от це доповнення, це, це скарга наказ, і доповнення. Це наказ, я, Бо я вже не знаю, не... дивіться, ні, ні. 20 березня, 1 квітня і 9 березня. Оце, оце, оце березня, да, да? оце перше, да, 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 скарга. так, да, дивимося. Потім доповнення до них. Оце ну, ж не апеляційна скарга. Ви, от я, от, не може, знаєте, що ви, може... Мож... ну, ви ж маєте, ви ж перед тим, як звертаєтеся в якийсь орган, от ви правильно кажете, я хочу там заявити про злочин, я хочу бути викривачем. Ви керуєтесь там відповідним законодавством. Правильно, от ви мені скажіть, от в Києві від Київського апеляційного суду, чого ви хочете? Хочете, щоб він переглянув рішення Печерського суду. Я правильно розумію? І переглянув, і не тільки, не тільки. Я ще хочу, тому що печерський суд дуже маємо діяти в компетенції наших. Повноваження. Повноважень, правильно. це правильно. Я... Скажіть, будь ласка, що ви хочете від Київського апеляційного суду? Я, по-перше, зазначив, що недовіру Ні. ви сказали Ні. Печерському Ні. суду і що переглянув Дивіться. справу, так. Дивіться, Ки Переспав. Київський апеляційний суд не може розглядати питання недовіри судді. Розумієте? Е... Ну, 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 Навіть виходячи я... з ваших міжнародних договорів. Да? Ну, ви ж розумна людина. Ви фахова, розумна людина, читаєте законодавство, теж це розумієте. Так. Так. так, так от, що може Київський апеляційний суд? Київський апеляційний суд може переглянути ухвалу Печерського суду. Правильно? А притяг а хто буде відповідати, що Печерський суд затягує? А для справ? цього є відповідні інші органи. Для цього є вища рада правосуддя. Якщо ви не задоволені рішенням, наприклад, не то що рішенням, а діями судді в конкретному судовому ну, судом. Я пішов набу. Ви Кіку? можете звернутися є для цього вища рада правосуддя. Ну, я піду що? Да. Куди ви я можете поступов. звернутися з відповідною скаргою? Да? І виплести свої мотиви, чому ви вважаєте, що суддя там чи так чи інше, і це їхня компетенція на сьогоднішній день? Да? Розглядати ваше звернення і давати оцінку. Київський апеляційний суд не може дати оцінку діям суддів. Він може, дати, він може переглянути рішення судді, якщо там я... були допущені помилки. Так от я вас запитую, що ви хочете від Київського апеляційного суду? Все, що в їх межах, що мені. наших межах переглянути Добре. оце рішення. Добре. Покажіть, будь ласка, де ви, в ваших листах, які ви мені показали, ви просите. Переглянути цю e, ухвалу там e, є, там треба Други, шукати. Про, є там є по змісту. Ми зараз можемо, можемо перечитувати. Є по змісту. все Там є не все треба. Зазначено. У вас дуже багато документів. Це, це дуже добре. Це З вересня я розумію. вашу громадянську позицію, Ви хочете максимально е, допомогти державі. Це дуже добре. Сотні мільйонів гривень. Фіброзі. Це дуже добре. Але покажіть мені, будь ласка, документ, де ви просите Київський суд. Треба... Ж... Переглянути це рішення. Покажіть мені його. Я, ж, може, ні, може ні. Сісти? я Але, не знаю, зараз. Давайте шукати. Сі, ми ж стоїмо тут, читаємо. Де, е, дивіться. Ну, треба, де? Ну, де тут написано? Зувати, чи вона права, е, вирішити увагу. В... Де, ну покажіть, до. дивіться, що ви просите Київського апеляційного суду? Е, ну, якби, якби ви написали, а, от, ну, є таке рішення? Я вам просто пояснюю. Ви ж розумна людина. Ідійте, будь ласка, розумно. Так я не Підготюйте, розумію, скільки мені і... трап... Ні, вам скільки треба. Скільки готувати? Злочин, де далі? Бюджет не доходить, куча грошей. Я має... мушу підготуватися, щоб злочин, злочин розкрити. Від, я вже не розумію. що... Від того, що... Що... що ми з вами зараз no. спілкуємося тут, да? і витрачаю, я свій час і ви свій час. Від цього користі не приносяться Ну допоможіть тоді сприяти. Я вам поясню, no. Поясню. No. Для того, якщо ви хочете, щоб Київський апеляційний суд межа своїх компетенцій, своїх повноважень, да? здійснив. Оцінку цього рішення, mm. так, ви маєте до нього звернутися з, відповідним, з відповідною апеляційною скаргою. Тобто мені ще посидіти, ні треба ще посидіти трошки ви посидіти. вам треба попросити те, що ви хочете попросити. А для чого мені просити? Я вказав, кажу, зробіть і зрухайте, щоб ви візьміть цього. Цю... Цю... Мені просити не треба нікого. Ви. Мені. Вас рішення, ви в рішенні вас не чуєте. Не вас я можу можу рішення. Розумієте? Рішення. Ви розумієте, ви просите не то, що просите, ви ставите питання. Я не прошу навіть можливо, я не коректно виразився. Вибачте, будь ласка, не просити. Ви ставите питання. Таким чином, що ви позбавляєте нас можливості вам допомогти в цьому питанні. Чому? Тому що, ви, тому що ми не можемо виходити за межі своєї компетенції. А я кажу, все, що ваші компетенції. зробити... А ваші компетенції пари. це переглянути оце рішення. Але да, якщо ви поставите про це питання коректно і правильно в своєму документі, тоді Київський апеляційний суд зможе здійснити. Відповідний перегляд цього рішення. Так, там десь. Чи тут, чи тут, ну, де с тут, тут треба ну, дивитися? Так. Ну, це це я, ваші документи. Документи. так я просто не пам'ятаю. Про. Вже стільки всього Покажи це вже. Будь ласка, де про це зазначене? Я найду зараз чекаю. Там є по змісту, зазначено, що некоректно. І там є суддя, що під рівень. Я розумію вас, зараз я, може, в тому всьому вже в нервах і проще, якщо зразу не йду. Я розумію. Я вчора тільки ви б бачили відео, як від мене вона був тікала. Я вас не тікаю. Я, я просто не кажу, хочу я з нами вирішити ну. це питання. Да? Покажіть мені, будь ласка, де це про це зазначення? Це треба шукати, сісти давайте сконцентрувати сконцентруватися. Нам. Давайте сконцентруємося. Ну. ну я вам зараз от, так же заявляю, щоб ти не шукав, щоб не хвилювався на тему Ні, давайте, і давайте я підготу, підготуюсь, наприклад, більш детальніше, бо я не розумію, давайте, що відбувається. Таким, Чому? Давайте таким чином. Якщо вам треба час, я вам ну. надам можливість сядете і декілька ознайомлення. Знайдете мені, я до вас спущусь. Ви мені покажете. Я ж не не ну, якби я не вважаю спілкування, але якщо ви хочете фахової і конструктивної розмови, то я вас дуже теж прошу бути фаховим і конструктивним в даному випадку. Розумієте? Ну я вас то розумію. Просто я не відбув не ну, розумію, Тому що півроку робиться, чому мене всі всі втікають від мене. Ну, і мені е, шлють відписки, і мені на я Ні. думав, що мені Ні. знаєте, що напишуть. Мені не написали по 216-й, куди спедали. А мені кажуть, ви маєте право куди звернутися. Я кажу, сприяйте, а вона мені каже, оця жіночка каже, ви куди собі підіть. Ну, давайте знову місце чекали. чекали. Не жіночка. Так, да. А хто працюві? Ну, працюві? вона? Працюві. Ну, жінка, да. ну я ж не образив її. Да, я, да, жін... да, ну. да, я прошу, прошу, ну, да, да. Це вона це, мені не надала, не прийшла а до мене. А тепер знову ну. ж таки, знову ж таки. Ви звертаєтесь до Київського апеляційного суду з якою метою. Ми про це вже щойно говорили. Якщо ви звертаєтесь, щоб Київський апеляційний суд за вас звернувся до правоохоронних органів, це одне питання. Якщо ви хочете, щоб ми переглянули рішення Печерського суду, це інше питання. Я просто хочу зрозуміти ваш мотив звернення до Київського апеляційного суду. І чи те, що ви, скажімо, те питання, яке ви ставите перед нами, це в нашій компетенції, чи не в нашій компетенції? Ви ж зрозумієте правильно, якщо ви будете нам, перед нами ставити те питання, що не належить до нашої компетенції, ми не зможемо вам допомогти. Ага, ще одне питання, да, е, ще одне було. Я просто, так, да, я не настільки був компетентний. Я подав е, е, в Печерський ні, суд. Давайте будемо. Секун, секун, я... Я, дивіться. я вас дуже прошу. Дуже вас прошу, будь ласка, давайте я, ми, я зараз не буду заговорити за інші УОДІ за Печерський суд. Я зараз говорю за я... Київський апеляційний суд. Да? Е, от, Тому зазвачаю. я вас ще раз прошу. Будь ласка, дайте мені документ, в якому ви. Просите в межах повноваження київське пілець переглянути це рішення. Є у вас такі документи. Е, е, е. Ви кажете, мені потрібен час для а, того, щоб я зараз секунду, все це перечитав. Вам показав секунду. Ще давай по ще. Секунду знайдеше моє е, е, процінь. Моє ще було да. прохання. Е, я подав на невиконання е, міською прокуратурою ухвали суду Печерського. Я подаю ж таки секунду, секунду, я зараз говорю. Я подаю на невиконання ухвали по 382-й в печерський суд. З 7 березня розгляду не було, і мені суддя пише. А в мене там ще я дізнався, що 10% відшкодування є. І він мені пише. Я я і мені суддя підпалий пише: ми відмовляємо вам відшкодування 10%, А за те, що не виконала ухвала Печерського суду прокуратури міста, відмовили. Увче не розглянули, просто дивіться, від... уникнули. Дивіться, ну ми ж з вами розумієте ж... про що ну, я б диві... попросив перероз... роз... а, секунду, Рис... Я попросив Рис... перерозглянути на ну, невиконання. Давайте, давайте цінувати. О, ви будете цінувати свій час. Так. у вас теж я думаю багато справ і є чим займатися. Ну так? я думаю, сотні дуже... мільйонів виявити О, це от, дуже ви важливо. Якщо ви хочете чим скоріше це довести цю ситуацію до якогось гарного результату, да то ви, будь ласка, давайте не витрачати час, а будемо діяти так, як ми з вами домовилися. Ви мені, будь ласка, зараз. Сядьте, mm. Подивіться, знайдете це в своїх документах, покажете. Якщо цього в документах нема, готуйте відповідну ну, апеляційну скаргу. Вона буде тоді зареєстрована, якщо вона буде коректно складена, я маю на увазі, якщо ви правильно поставите питання перед Київським апеляційним судом, і вона буде розглянута так, як ви хочете. А поки ми зараз витрачаємо час. І говоримо про чиюсь якусь бездіяльність. Ні, я тому над руки подав. Ще раз кажу, ну, я вас дуже прошу. Я вас От У вас є копії, да? Ви кажете, yeah. тиждень на руки. Я вас прошу, покажіть мені це. Ви кажете, я зараз не можу показати. Ну no, так, да, зараз в мене трошки, трошки сконцентрується. Знайдете, покажете, не знайдете, тоді підготуєте, на наступному тижні подаєте і тоді вже будемо фахово говорити. Але ну, ну, я зрозумію, розумієте. тобто що? особисто вам там Ні, Не мають. Ну. Не особисто мені. Ви просто на фахово підготуєте до питання, навіщо на голову суду. Це не повноваження голови суду, це повноваження Київського апеляційного суду. Розумієте? Mm -hmm. Вона буде тоді зареєстрована, вона тоді буде розподілена, да? і тоді буде відповідне персуальне. Да, але злочин далі йде і треба його вже зупиняти. Ну, от Чим більше ми зараз з вами про це говоримо. Да? Тим більше ми витрачаємо час, то понятно, Разумієте? але місто <поставлено> що чому реакції Є... немає. от вообще блін, ну бред, справа не відкрита. Звезду ну, я не можу відповідати за чиюсь бездіяльність, розумієте? Я не можу відповідати там ті, хто від вас там тікає, ті, я за них не можу відповідати. Я за стою з вами стукуюсь, да? Розумію, даю відповіді на ваше питання, да і пропоную вам просто фахово конструктивно продовжити оцю з нами роботу, Де. якщо що стосується Київського піляційного суду. Тому давайте, от і, і вас проведемо, в кімнаті знову сядьте, ознайомтеся, я маю на нове, розбереться. Ну, ну, Немає, тоді, будь ласка, готуємо, подаємо. От Ігор Танче повідомляєте, що ви подали цей документ, він там на прийомі постійно. І ми тоді проконтролюємо це питання. Але я вас дуже прошу, дуже ключове. От я ви зараз пишете відео, так. і хай воно буде записано. Я вас дуже прошу, будь ласка, ставте питання перед Київським апеляційним судом в межах його компетенції. Ну, не не ну, ставте ті питання, які не належать до наших компетенцій. Будь ласка, але дивіться секунду. Ми але, не можемо вийти. Але, ми державний орган. Ми не можемо вийти Ми ну, не державний, але не будемо спорити. Ну, ну. не будемо заперечатися, да, але да. я веду до того, що у нас є. На сьогоднішній Але день наші інформації. Них... Дивіться, якщо е, тут є йдеться про злочин. Чому мені відписують через місяць, то не наша компетенція? Дивіться? Чому вони не передали по-порту? Ць... Я ж не можу Прошу. вам давати відповіді за ті органи. Ні, ні, про... вас, от, вас місяць лежало, і мені не ну, вирішили. Тому що Київський апеляційний суд це не устан, скажімо так, не той державний орган, куди подаються заяви про злочин. Заяви про злочин? Але передали би по належності. Ні, Нема, такого, а як? Так нема такої норми закону на сьогоднішній день. На жаль, якби так. така норма закона була, яка зобов'язувала нас насилати відповідні заяви, ми це зробили. На сьогоднішній день нема такої норми. Розумієте, нема на жаль. Ну Я так, все, але просто далеко не нема. сьогодні, сьогодні немає. Дивіться, тоді в мене йдеться про злочин, особливо великих розмірах, які треба було розслідувати до місяця часу, максимум виявити. А ще мені розслужу. оця працівниця не є правоохоронним органом. Але дивіться, оця працівниця прочитавши про злочин, і мені тримала бумаги місяць, вона і через не тримала, а, відповідь, місяць. чому місяць вона Тому каже: що... згідно закону. Місяць. Я місяць великих громадян громадян. Мене злочин викривальний. Злочин провідувальний місь... ваш документ що, потяг, не був видно? заявою про злочин. Він має бути зареєстрований як заява про злочин. Так було. А в нас немає правових підстав. Реєструвати а і і на... ще раз кажу: у нас немає правових підстав реєструвати ваш документ як заяву про злочин, тому що ми не правоохоронний. орган. Добре, секунду. Тоді... Тому Диві... воно було зареєстровано як заява. Відповідно, а вона до читати міє, що там про особливо великий розмір, Але вона не компетент. Я вас розумію, що я Чим? вас дуже прошу. Вона могла зразу відповідати. Секунду, давайте вона... знову ж таки. Ми зараз приводимо нашу дискусію. Зовсім не правимо людина не знову витрачаємо час. Я ви сказали, а там хтось, вибачте, мені робить злочин. Тому давайте, що Добре. вас ви проведете мене? Доведетесь, присядьте, ознайомітесь. Mm -hmm. Добре? Це, це чий. Візьми, будь ласка. Mm -hmm. І конструктивно і фахово. Домовилися? Зрозуміло.